Так, так а що це за мужичок, я що не поняв? Прикиньте. Як він тут опинився? І такий чисто, ну, такий, пацани, ну, я вже тут розганяю сам.
Тупо на балдеже.
Вообще такий.
Та то тіп з Чиназеса чекає на вечірній Чиназес, на якого ви його запросили.
Так, реально.
То фанат. Він тебе знає і аплодує.
Одна дівчинка так швидко їла соняшникове насіння, що захлинулась олією. А. <laughs> Дивіться, це аплодує прям.
Немой на связи.
<laughs> Хорош.
Немой на связи.
Ха-ха-ха.
My fantasy. Ooh. Look what you've done to this rock and roll clown. Ooh. Look what you've done. Це що? Дивіться, скунс. Сканк. Я дивився, дивився і такий, ого.
Опа, ніфіга собі.
Добрий ранок.
Сьогодні добрий ранок.
А що це ви тут? Малину збираєте?
Та, та, та так, тренуюсь, по банкам стріляю.
А, прикольно.
Трохи банки по мені стріляють, трохи я по банкам.
<laughs>
Ботинки хочу зробити собі із крокодилів. Просто два крокодила вдіти собі на ноги. А то тапочки, блін, не солідно якось, я вважаю.
Так ви що, на крокодила мис- мислюєте?
Ну да.
Мисливитесь? Чи як там?
Так.
Мислюєте?
Мислюєте? <laughs> Ну як?
Мисль...
Аха.
Я, ну, роз, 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 розмислюю.
Полюєте, во! Полювання, во! Ще є таке слово.
Розмислюю. <laughs>
Пішли помислюємо. <laughs> Та ти, наверно, нашумів. Блять, хтось ричить.
Це є.
Бля, не гани, блять! Ти що? Знаєш, який момент той, той кіт превратився в качку? Коли він крякнув. <laughs>
Єбать, слон хуяре, блядь.
Піздець.
Що за гра?
В смислі, що за гра? Це не гра, це реальне життя. Диви, кіт просто. Ри- риби кота виганяють на вулицю.
Він тупо ниряє, такий буль-буль.
Ми риби, ми корінні жителі води.
Замазав мотик, коротше, мотик в пилюці вообще. Побив бакон. Побив вилку, фару розбив. Диски грязні. Цепка в піску. Капець. А отут от, ну, внизу там в шафчику балон красний. Він не йобне, типу, <laughs> від костра?
Не знаю, провіримо зараз.
Так може не на костер його надо ставити? Я одійду.
Та нормально, я так всегда <laughs> розігріваю.
Так, що произошло? Це хто музику включив?
Єба.
Це він музику включив?
Мені кажется, вона автоматически.
Що це, блядь, інопланетяни? Давай, не... у нього нема зброї. У нього є зброя.
Ніхуя собі, у нього нема зброї, блядь.
<laughs> Та ну його нахуй.
Можна.
У нього є зброя, так що, блядь, ми наладимо міжгалактичний контакт чи заїбашим його?
Блядь. Я не знаю. <laughs> Що б на нашому місці, що б на нашому місці зробили в «Зв'язних війнах?
Ну буде обідно, типа, заїбашить. Давай попробуємо увійти, ну, з дружньою дипломатію заюзаємо. Ми прибули з миром. Не стріляйте. Ми прибули з миром. Добрий день, добрий вечір. Слава, слава вашій галактиці. Давайте дружить. Friends. Sex, drugs, рок-н-ролл. Рок-н-ролл, да, рок-н-ролл, диви, він знає рок-н-ролл.
Старий нашим ще.
Давайте дружить і обмінюватися технологіями. Ви нам батарейки, а ми вам музику. У вас є музика? Music, dance. Dance. Та-та-тара, та-та-тира, та-тара.
Ну, я чую, що я сьогодні я не курив.
Well, down in New Orleans at the Golden Goose, I grabbed a green-eyed dolly that was on the loose.
А бачу, я бачу, тему.
Well, I dig that
Танцюй, танцюй,
О!
music, 'cause she sent me to and
Тоні.
Блядь, я щас.
Танцюй, Тоні.
Я не можу, я помираю, блядь. <laughs> Ну нема, блядь, що поїсти.
Ой, він горить. Він згорів.
У вас є поїсти щось?
Походу, вони перехопили повідомлення з Вояджера. Потому що рок-н-рол попав у космос. Що, як думаєте, угостить інопланетянина віскариком чи ще чимсь, типу, йому не буде погано від цього?
А ну давай попробуємо.
Давайте вип'ємо за знайомство. Ваше здоров'я.
Not to do what I have done.
Фіга собі, як він. О, господи.
О, <laughs> бач, він каже thanks. <laughs> А чо мене що то не бере? Оп! <laughs> Ну.
Щось, щось не бере, щось це не то якось.
<laughs> А мене що не бере? Диви, нашого, нашого галактичного брата бере, а мене не бере.
Та він просто не привикший до цього ще.
Ебать, тигр!
А! Тікайте! You show us everything you got. Oh, baby, that's a lot. <laughs>
Блядь, нет, я боюсь уколів.
Диви, вертольот летить.
Блядь.
Інопланетянин каже, диви вертольот, бачив таке?
Бачив таке, тупо пташка якась літаюча. Диви, диви, вертольот падає, що взорветься, диви. <laughs> Упав. А ні, не упав, диви, він живий.
<laughs>
<laughs> Це на нього інопланетянин так повлияв, він, короче, в бурю направив.
Ти бачив, ти бачив?
<laughs>
Вон він ззаду.
Нет.
Бля.
Ебать.
Якщо ми його зіб'ємо, а якщо у нього бодікамера транслює на його планету і вони знищать нас разом з усією сонячною системою. Ви думаєте про життя громадян? Ні, ну давай, е, блін, якщо будемо реалістами, то в принципі джетпак існує, костюм інопланетянина в магазині існує, якби. От якби він портал відкрив, типа, і привіз нам сюди космічний корабль з портала витяг, типа.
Портал куда? Портал в своє очко?
Ну, показав би нам магію, тому що це я бачу технологію. Де магія? Просто чел, аніматор е, на джетпакі. Пане іншопланетянин, а ви можете показати нам справжню магію?
Не может быть.
Ну, а це вакодер. Це теж нічого дивного. Открийте нам портал в інший вимір. І карусельку таку робити, це теж, блін, не складно, якщо натренуватися. Все, бачиш, улетів дерево, в'їбався в стіну, блядь. <laughs> Не справився з управлінням додір. <laughs> Піздун тупо літає в костюмі. <laughs> Бля, я вже подумав, у нас контакт з цивілізацією позаземною.
А є в когось контакти кодировщика? Мені треба закодіруватися срочно.
Ну, блядь, ну що ти опять нажрався?
Що?
<laughs> Бля.
Смотри, как умею, ебать. Опа! Нормальная тачка. О, ебать!
Єбать. <laughs> Ого, блядь. Тара-та-та-та, тара-та-та-та, диви.
Короче, попая тіпа розмовляє з безсмертним.
І він балдіє просто. Він тупо кайфує.
Стрільба з вогнепальної, реагую.
Тара-та-та-та-та-та-та. Тара-та-та, там вогнепальні, а я такий тара-та-та-та-та-та-та. Давай, кричить, виконуй, у, тушіть світло. Є.